Остап Вишня. Короб. Читає Надія Приймак ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги класика української. Чудесний ліс мішаний. І дуби великі-великі в лісі ростуть. І ясенки, і берестки, і сосни. Найбільше дубів та сосон. У тиху погоду в лісі ані шелесне. Тихо тихо, тільки коли неколи флейтою флейтою Іволга заграє, застукотить дятел, зачівлікає щиглик, і знову тихо. Серед лісу ставок очеретом з одного боку прикрашений. І якось так воно вийшло, що з одного берега у ставок сосни заглядають, а з другого протилежного дуби. Ліворуч над ставком гребля, а праворуч луки прослалися з зеленими кущами, вербами, з густою, густою травою. У тому ставку коропи живуть. Отакенні коропи. Ой, та й здорові ж коропи отут у ставку живуть, як ночви. Як же хочеться впіймати оті ночви! Та ще після того, як вам скажуть, та що ви? Та там як ухопить, як смикне, як поведе, так і не думайте підсікати. Намагайтеся, щоб зірвався сам. Бо й гачка не буде, і ліски не буде, і вудлища не буде, і самі ви, як за дуба не вхопитеся, у ставку будете. Наші такі коропи не коропи, а жеребці, вони в нас особливої породи. Гібриди мати дзеркальна, а батько Сементал. Отож і хочеться впіймати отакого гібрида. Голову колгоспу, що йому належить той чудесний ставок, ми знайшли на степу біля комбайна, що якраз домолочував великий лан озимої пшениці. Дозвольте, Іване Павловичу, коробця у вас упіймати. Сказав я безнадійно, бо знав, що нікого він і близько до ставка не допускав. Іван Павлович посміхнувся та й каже Ловіть, хлопці, ловіть бачу, що рибалки з вас бідові. Рвонулись ми завзято до ставка. Дозволив таки, бо настрій у нього чудесний, жнива закінчує вчасно, озима пшениця була як ліс, хлібоздачу вже виконано. Навздогін голова нам кинув. Тільки дивіться, щоб коропець вас не вловив. Коропці в нас такі. Та ми тільки так, щоб побурюкатися з коропом, гукнули ми. А беруть коропи на світанку. І особливо тоді, як перший ніжний промінь дубові крони прорізує і листя дубове золотить. А як сонячний промінь листя дубове позолотить, тоді він із дубової гущавини виривається і на ставок падає. Тоді і ставок золотий, і очеред, і рогіз, і пісок на березі, все тоді золоте. А промінь од води відскакує, летить на той берег ставка, а там сосни, золотіють тоді сосни, і ясенки, і клени, їх, позолотивши, промінь летить далі аж туди, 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 що вже його й не видно. Тільки слід його залишається, веселий та грайливий. А як у золотому ставку короб викинеться, так і короб тоді золотий, а короб, як ночви, золоті ночви. Отакі діла над ставком сонце із своїми весело грайливими променями виробляє. Воно сходить ліворуч від вас, за дубами, і спеціально саме там сходить, щоб насамперед дуби позолотити. Ох, і хитрюще, от там над ставком сонце. Воно хоче, щоб усе, де воно промені свої кине, щоб усе там грало, вилискувало, раділо, буяло. Хоче і робить. Ох, і хитрюще. Сонце, хитрюще. Ви коли-небудь переживали такий момент, коли вам на гачок клюнув коруп. Переживали? Коли не переживали, обов'язково переживіть. А коли переживали, вам закортить цей момент пережити ще раз. До болю, до шалу, до крику закортить. Уявіть собі таку картину. Сидите ви над ставком рано вранці, ще й ранесенько, Благословляється на світ! Ліворуч от вас загорілося небо, то сонце підводиться. Про це вже писано, не будемо ще раз писати: В руках у вас вудочка, ліска у вас кріпка, гачок у вас сталевий, загартований, міцний. На гачку картопля, зварена якраз так, як любить короб: не м'яка й не тверда, а саме враз. Ви дивитеся на поплавок так. Як навіть коли були женихом, не дивилися в голубі великі великі очі своєї коханої, з такою увагою, з таким бажанням, з таким чеканням, і раптом поплавок сіп, а у вас серце штрик, ще раз сіп, ще раз штрик. І ось ваш поплавок поїхав, поїхав, поїхав і зник під водою. Коли починає поплавок їхати, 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 покотилося, покотилося, покотилося тоді у вас із під серця щось холодне. Покотилося, покотилося, покотилося кудись униз. І ви почуваєте, що те холодне вдарило вас у п'ятий. І вашим п'ятам холодно. Ви за вудку раз і підсікли, і почуваєте, що в руках у вас щось тріпоче, і бачите, що ліска ваша натяглася, як струна, а вудлище дугою і тремтить. Єсть, він, короб, ведете його до берега. Вудлище з ліскою ходить по воді сюди, ходить туди. Ось короп уже біля берега. Ось виткнулася його голова, ось уже видно його спину. Він рветься, вигинається, б'є хвостом, скручується бубликом, виривається, але ви його не пускаєте, ведете. Ще крок і він на березі. Серце у вас колотиться, дихаєте ви глибоко і прискорено. Ви вже бачите цього коропа або фаршированим, або маринованим, або просто смаженим, а з голови юшку. Раптом раз лясь, ви смик, гачок порожній. А короб на мить отетерілий ще стоїть перед вами. Які хвилини? Взагалі коропа в даному разі у вас нема. Зірвався. Що робити? Були такі випадки, що рибалка стрибав у воду, щоб ухопити коропа руками. Шубовсь, в одежі, в чоботах, з картоплею в торбинці, з цигарками і з путівкою в гагри в кишені. Даремно короп на путівку навіть в гагри не бере. Не бере він і на картоплю в торбинці, а тільки тоді, коли та картопля на гачку. Спокійніші рибалки в такий момент вигукують щось залежно від темпераменту, і наживляють на гачок свіжу картоплю. Закидають знову і сердито сопуть. Коли сусіда запитає. А сусіда ваш, передовик заводу, пристрасний рибалка, що відпочиває в лісі, обов'язково запитає: Здоровий зірвався. Здоровий аж чорний, відповідають і знову супуть. Гірше розуміється, коли попадеться такий коропище, що з вашої ліски залишається тільки клаптик, а гачок ваш прикрашає коропову верхню губу. В такому випадку, на запитання сусіди, що трапилося, суворо відповідається: Порвало. Не рекомендується, між іншим, вудивши коропа, залишати вудочку на березі неприв'язаною, а самому піти пройтись по лісу, бо частенько трапляються такі випадки, коли пастушки вам гукатимуть: Дядю, ваша вудка попливла, потягло! Тоді доводиться роздягатися і гасати по ставку, ловити вудку. А короп у таких випадках майстер із вас поглузувати. Тільки нови до вудки, а він смик і поплив. Потягло. Так скажіть, прошу вас, варт чи не варт вудити коропа, переживаючи отакі от хвилюючі моменти? Ми вже не говоримо про переживання, коли короб не зірвався, а його привезено додому. Замариновано, чи зафаршировано, чи просто засмажено. І ви закусюєте та й розповідаєте От як потягло, та я не з тих, щоб упустити. Ну, закусюйте собі на здоров'я. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для Ютуб каналу аудіокниги класика української, дорогі друзі! Якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.